З жорсткими заявами, сенатори, республіканські демократи, і Трампу діватися нікуди. І от він лише більше ніж через 12 годин у своєму аккаунті соціальної мережі написав, цитую дослівно: "Що це за справа, що Росія порушує повітряний простір Польщі за допомогою дронів? Ну ось почалося". Я вже казав. Я звернувся до своїх друзів, які допомагали колись проводити мені психіатричні експертизи по кримінальним справам, які я розслідував щодо обвинувачених, щоб вони прокоментували оцю заяву Трампа. Знаєте, що вони сказали мені? Це не ти повинен коментувати, це наш клієнт. Це і правда, якщо прочитати те, що він сказав, ще раз повторю, що це за справа, що Росія порушує повітряний простір Польщі за допомогою дронів? Ну ось почалося. Це ті, так звісно, міг сказати маразматик, шизофренік або ще якась інша людина із